Так, ну що, козакам міцного, ворогам смерть. Як казав класик, «Мама, я вернулся», вам хочется песень, они есть у меня. Тут давеча якось три випуски поспіль друже Микита запропонував торкнутися теми інженерної розвідки. А я так взагалі думаю, треба подивитися цю тему, покрутити. Взагалі, інженерне забезпечення в тому числі, бо це саме з цього і починається. Інженерна розвідка – це один із елементів інженерного забезпечення. Тож пропоную покрутити трошки цю тему для асортимента. Значить, інженерне забезпечення являє собою комплекс інженерних завдань і заходів, що виконуються для досягнення успіху в бою. В загальних рисах організовується і здійснюється з метою створення необхідних умов для своєчасного та прихованого розгортання підрозділів наших військ, також здійснення ними маневру і виконання ними поставлених бойових завдань, також підвищення захисту особового складу, бойової та спеціальної техніки підрозділів, ну а також важливих військових об'єктів від сучасних засобів ураження. Ну і до цього всього ще й нанесення противнику максимальних втрат і ускладнення його дій. Ну, взагалі треба розуміти, що у сучасних умовах інженерне забезпечення загальновійськового бою, я б сказав би, набуває прогресуючого подальшого розвитку. Звичайно, що під впливом існуючих поглядів на загальну тактику ведення бою, яка, в свою чергу, також зазнає значних змін. У першу чергу збільшується значення бойових дій підрозділів протиповітряної оборони та РЕБу, що викликано зростанням бойових можливостей засобів повітряного нападу щодо знищення наземних угруповань військ. По-друге, змінюються застарілі погляди на застосування інженерних підрозділів як засобу лише найбільш повного забезпечення бойових дій танкових і механізованих підрозділів Але у сучасних умовах вони самі завдяки широкому застосуванню різноманітних засобів мінування стали вже досить важливою силою, яка, в принципі, здатна наносити ураження противнику на полі боя. Ну і по-третє, змінюються погляди на організаційно-штатну структуру інженерних підрозділів з урахуванням сучасних вимог щодо інженерного забезпечення на полі бою. Інженерне забезпечення потребує, звичайно, що суттєвого вдосконалення, причому не тільки в якісному, а ще й також у кількісному аспекті. До речі, щодо кількісного аспекту. Наприклад, в механізованій дивізії Сполучених Штатів один сапер забезпечує дії до 12 вояк. Дивізія Джермані 7-8 вояк 1 забезпечує. Піхотна дивізія Франції 3-4. Ну і, звичайно, в порівняння наш один солдат на сьогодні інженерних військ Збройних сил України забезпечує бойові дії приблизно 15-17 бійців. Можна сказати, що так ми майже як в Сполучених Штатах. Одна лише невеличка поправочка. В Сполучених Штатах дозволяється таке співвідношення, тому що, якщо навіть ми подивимося останні, такі більш-менш значущі бойові дії, які вели Сполучені Штати, то же саме буря в пустелі, да, то там що у нас спочатку летять ракети, потім піднімають самольоти, додають свій ще бомбово-ракетний запас, тоді працює важка артилерія, і вже потім їдуть танки, додають свою ізюмінку у всьому происходящем, і тільки після, да, ще додаємо туди ударні гелікоптери, і тільки вже після йде піхота, спецназ там якийсь, який вже якби зачищає чи протоколює ситуацію на полі бою, чи всі знищені, чи не всі. Звичайно ж, в проміжутках працює розвідка, яка це відслідковує. Тому, звичайно, що американці при такому технічному рівні забезпечення та навчання особового складу можуть собі дозволити на одного сапера 12 бійців. Більше того, як казала одна розумна людина, американці не для того навчаються, щоб окопи копати. Ну, а у нас, звісно річ, при нашому забезпеченні, рівню підготовки, всього іншого, да, дві людини взвод ну ніяк не потягнуть. Більше того, ті реформи, які з 2003 року в інженерних військах були проведені, це ж жах, про них розказувати не хочеться.
От. І кінцівка цих реформ, ми пам'ятаємо нашу печальну історію з наступом на півдні, як в спешному порядку стало створювати 6, по-моєму, окремих саперних, інженерно-саперних батальйонів, які якби мало що допомогли. Тому ці всі питання якраз і призвели до того поняття, що це треба якось трошки покрутити, як то кажуть, на часі. Тож поїхали. Значить, завдання інженерного забезпечення можна класифікувати за двома параметрами. Перше – це за інженерно-тактичними ознаками, і другий – за інженерно-технічними ознаками. Значить, основними завданнями інженерного забезпечення сучасного бою у нас є перший елемент, да, це інженерна розвідка противника місцевості його об'єктів. Друге – фортифікаційне обладнання районів зосередження, оборонних рубежів, різних опорних пунктів і позицій, які займані загальновійськовими підрозділами, також районів розгортання пунктів управління, медичних пунктів, об'єктів тилу, а також можливих місць привалу та відпочинку. Наступне – це створення і утримання проходів в інженерних загородженнях, якихось завалах та руйнуваннях, влаштування переходів через можливі перешкоди. Наступне – це підготовка і утримання шляхів для руху військ, також маневру, підвезення і евакуації. Наступне – це устаткування та утримування переправ через можливі водні перешкоди під час форсування водних перешкод. Наступне – це виконання інженерних заходів щодо ліквідації можливих наслідків ударів високоточною зброєю противника, улаштування та утримування загороджень і створення руйнувань. Причому це стосується не лише мостів та можливих там якихось дамб. Це більш широке застосування. Можна взривати різні об'єкти на користь наших військ. Значить, далі це постачання військ засобами інженерного озброєння та їхній ремонт, розмінування місцевості і об'єктів, Виконання різноманітних заходів щодо маскування підрозділів і військових об'єктів та їх захисту від високоточної зброї. І тут хотілося б ще відмітити, що глибина хибних окопів та сховищ повинна бути не менше 50% від глибини існуючих реальних споруджень. Той, кого це стосується, повинен це чітко розуміти. Не так, як робите, блін, на полшишечки від землі вглиб, а глибина не менше 50%. Бо мені доповідали, що тут у деяких відео викладають ідею чи пораду копати хибні позиції, наприклад, стосовно траншей на глибину там 30 сантиметрів. Ні, пацани, так воно не працює. Вивчайте настанови. Так, ну і останнє, це, звичайно, що завданням інженерного забезпечення також є здобуття і очищення води та влаштування пунктів водопостачання. Ну і на завершення виконання інженерних заходів щодо ліквідації наслідків ядерного нападу противника. Значить, також треба окремо підкреслити, що успіх виконання завдань інженерного забезпечення досягається наступними пунктами. Перше – це правильним усвідомленням командирами всіх ступенів рівнів завдань інженерного забезпечення. Це, мабуть, самий перший, тому що від цього йде похідна. Якщо командир розуміє, що саме йому треба, і хто йому це саме зробить, і що йому для цього треба, буде інша пісня. Значить, друге, умілим застосуванням інженерних підрозділів і чіткою їх взаємодією з іншими бойовими та спеціальними підрозділами. Третє – це вмілим використанням місцевості, а також місцевих матеріалів з метою виконання інженерних завдань, да, прив'язка до локації, пам'ятаємо, до кожної, до конкретної. Ну і, мабуть, четверте, теж не саме останнє, хоча у нас тут вона йде в останньому, да, це висока інженерна підготовка особового складу. Ну, ибо не боги горшки обжигают. Значить, тепер у нас після прелюдії перший висновок. Ми тепер розуміємо, що метою інженерного забезпечення є створення необхідних умов для своєчасного і прихованого висування, розгортання, маневру своїх підрозділів, створення міцної та стійкої оборони Підвищення захисту військ та військових об'єктів від усіх засобів ураження, а також ефективне застосування бойової техніки, а також для нанесення противнику найбільших втрат і ускладнення його дій на полі бою. Це у нас такий перший маленький висновок. Значить, ми перерахували раніше, да, основне завдання інженерного забезпечення сучасного бою. Так от, залежно від виду бою, кожному з цих завдань властиві окремі так би підзавдання, які суттєво розрізняються як за змістом, так і за специфікою їх виконання. Про що я мову веду? Інженерні заходи в обороні, наприклад, здійснюються з метою забезпечити її високу стійкість, створити умови для найбільш ефективного застосування усіх видів зброї, також ускладнити і скувати дії противника на можливому напрямку та нанести йому втрат інженерними боєприпасами і створити умови для переходу наших підрозділів в рішучий наступ. Тому основним завданням оборони механізованих підрозділів це є фортифікаційне обладнання опорних пунктів або районів оборони, влаштування інженерних загороджень, підготовка і створення руйнувань необхідних, тоді підготовка шляхів маневру, підвозу, евакуації, виконання інженерних заходів із маскування, ну і здобуття і очищення води, а також устаткування пункту водопостачання. І виходячи з ходу ведення оборонного бою нашими підрозділами, інженерне забезпечення оборони може розподілятися на або інженерне забезпечення відбиття атаки противника перед переднім краєм, або інженерне забезпечення бою за утримання наших позицій, або інженерне забезпечення контратаки підрозділів другого ешелону. І наступне останнє – це інженерне забезпечення закріплення на рубежах, що вже зайняті в результаті контратаки. Це те, що стосується інженерних заходів в обороні. Тобто ми зараз говоримо про те, в чому якби відмінності в залежності від виду бою. Тобто, чому розрізняються за змістом та специфікою їх виконання. Так от, перше, це у нас заходи інженерні в обороні. Тепер у нас наступне, друге, це заходи щодо інженерного забезпечення під час підготовки та ведення наступу. Значить, Здійснюються з метою створення необхідних умов для розгрому в стислі терміни противника, що протидіє, ну і, звичайно, що володіння важливими районами та рубежами противника. Головних з цих дій інженерного забезпечення – це інженерна розвідка противника місцевості об'єктів, фортифікаційне обладнання районів розташування механізованих підрозділів, які вони займають до початку наступу, і здійснення заходів щодо тактичного маскування, тоді підготовка і утримання шляхів висування бойових підрозділів наших до переднього краю оборони противника, звичайно, що пророблення проходів у загородженнях і руйнуваннях, влаштування переходів через можливі перепони, устаткування і утримання переправ, якщо такі облаштовуються, влаштування інженерних загороджень і створення руйнувань під час закріплення захоплених в ході наступу рубежів. Ну і останнє, якщо це буде актуально, то питання, пов'язаних з здобуття і очищення води та обладнання пунктів водопостачання. Це у нас заходи, які застосовуються при інженерному забезпеченні під час підготовки та ведення наступу. Тепер, значить, наступний третій варіант – це інженерне забезпечення в ході наступу. Значить, в ході наступу основними завданнями інженерного забезпечення у нас є це інженерна розвідка противника місцевості об'єктів, так само фортифікаційне облаштування районів привалів денного і ночного відпочинку, утримування шляхів висування бойових підрозділів до переднього краю оборони противника, пророблення проходів у загородженнях і зруйнуваннях, влаштування переходів через перешкоди і важкопрохідні ділянки, потім устаткування і утримування переправ, якщо такі маються, улаштування інженерних загороджень і зруйнувань на можливих напрямках контратаки противника, а також при закріпленні на захоплених у ході наступу рубежах. Тобто це вже треба передбачати.
От уявляємо, наскільки багато ставиться завдань і наскільки це важливо на наших інженерно-саперних взводів в окремих підрозділах, ну, в батальйонах в даному випадку. Ну, я впевнений, що ви також розумієте, що не те місце вони займають в нашій структурі на сьогоднішній день, як не по штату, так і не по оснащенню, на жаль. Значить, далі, по етапах ведення наступу загальновійськовим підрозділом, інженерне забезпечення наступу можливо розподілити на такі, так би мовити, пункти чи на такі етапи. Це перше, інженерне забезпечення висування, розгортання і переходу в наступ. Друге, інженерне забезпечення зустрічного бою. Третє, інженерне забезпечення подолання зони прикриття. Четверте, інженерне забезпечення прориву передового і проміжного рубежів. П'яте, інженерне забезпечення форсування водних перешкод, якщо такі маємо. Значить, шосте – це інженерне забезпечення відбиття контратаки противника. Сьоме – інженерне забезпечення введення в бій підрозділів другого ешелону. Важливо. І ось це інженерне забезпечення закріплення на вже захоплених рубежах. Тому якби захопили, як то кажуть, окопались, замінірувались. Тепер у нас четверте йде інженерне забезпечення. Це у нас інженерне забезпечення маршу танкових або механізованих підрозділів. Воно передбачає створення сприятливих умов, що забезпечують високі темпи руху, перехованість маршу, збереження особового складу, техніки бойової готовності танкових або механізованих підрозділів. При цьому головним завданням інженерного забезпечення маршу можуть бути інженерна розвідка ділянок доріг, мостів, також ділянок маршруту, які проходять по цілині або заболоченій місцевості та в лісі, забезпечення бродів, загороджень, об'їздів можливих руйнувань, заражених ділянок і шляхів обходу, виконання різноманітних інженерних завдань, таких як усування мінно-вибухових загороджень та якихось інших, там завалів на дорогах, ремонт і підсилення окремих ділянок дороги, от, прокладання шляху по цілині, устаткування переправ на можливих водних перешкодах, ремонт, підсилення або побудова мостів, малих прольотів, там, позначення шляхів.
Значить, також важливим завданням є підготовка табельних і заготівля підручних засобів та матеріалів, що необхідні для забезпечення безперешкодного руху як колісних, так і гусеничних машин, які є в підрозділі. Взагалі, обсяг і характер завдань інженерного забезпечення в умовах сучасного бою визначається, як ми розуміємо, багатьма факторами, але основними з них є це характер дій військ противника, склад і можливості своїх військ, обстановка, що склалася, також умови місцевості, кліматичні умови, ну і саме головне – це наявність часу на всі ці роботи. Також окремо треба зауважити, що умови місцевості в будь-якому виді бою, який ми перерахували, да, надають суттєвого впливу як на характер дій бойових та спеціальних підрозділів, так і можуть сприяти або навпаки заважати успіху виконання завдань по інженерному забезпеченню. От тому, мабуть, і урахування і правильне використання умов і особливостей місцевості, ну а також здійснення відповідних інженерних заходів щодо їх зміни в інтересах виконання поставлених завдань щодо забезпечення бойових дій, а також пересування і розташування підрозділів у призначених ним районах набуває такого великого значення. Треба підкреслити, що кожен на місцях бачить, да, стан наших інженерно-саперних взводів, да, оснащення їх чи забезпечення їх технікою відповідною, да, особовим складом. Правда, все печально. А завдання, які покладають на них, ну, такі обширні, ви ж бачите, ну, що просто... Как говорил Швондер, это какой-то позор, товарищи. Тож подводимо підсумки для першої вводної частини такого складного матеріалу, як інженерне забезпечення, мабуть, достатньо. От, реально матеріал дуже важкий, великий, змістовний, з багатьми напрямами. Тож, козакам міцного, ворогам смерть, ну а Богу смерті.
Что мы говорим богу смерти? Не сегодня.